Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! Пропоную вам разом зі мною зробити вправи для релаксації та зняття напруги. Спочатку зробимо з вами вправу енергійне позіхання. Ця вправа знімає напругу з м'язів обличчя, очей, шиї, рота. І ця вправа полегшує функції голосових зв'язок. Мова стає чіткіше.
Широко відкрийте рот і спробуйте позіхнути, натискаючи кінчиками пальців на натягнутий суглоб, що з'єднує верхню і нижню щелепу. Повторюйте п'ять-вісім разів. Наступна вправа називається дерево. Початкове положення сидячи навпочіпки. Сховати голову в коліна, обхопити руками. Уявіть, що ви насіннячко, яке поступово проростає і перетворюється на дерево. Повільно зведіться на ноги, розпряміть тулуб, витягніть руки вгору. Потім напружте тіло і витягнутесь. Тягніться до сонечка, подув вітерець, ви розгойдуєтесь, як дерево. Вас розгойдує тихий легкий вітерець.
Робіть ці вправи кожного дня і будьте здорові і спокійні.